Вітаю, прекрасні! На зв'язку Альона Герасименко, ваш лайф-коуч, тренер позитивного мислення та емоційної свободи. І в цьому відео я поділюся з вами ефективною практикою, яка допоможе вам звільнятися від негативних емоцій та почуттів в будь-який момент та в будь-якому місці, якщо ви про неї пригадаєте, звичайно. От, пригадайте зараз ситуацію, коли ви відчували негативні емоції та почуття. Це може бути там, не знаю, на роботі, вдома, в транспорті, в магазинах, будь-де ви могли відчувати смуток, образу, злість, роздратування, або, або, наприклад, відчуття провини, сорому, а, чи ще якісь емоції. Наприклад, злість на е, колегу, да, або роздратування вдома, або е, сором перед кимось. Можливо, це відбувалось недавно. І як ви себе поводили? Що ви робили, коли у вас виникали такі почуття? Подумайте про це. Переважно люди подавляють в собі ці емоції, тобто роблять вигляд, що нічого не відбувається. Наприклад, ви можете відчувати роздратування, але робити вигляд, що все добре. Або, наприклад, відчувати образу, але не хочете руйнувати відносини з цією людиною, і ви також закриваєте на це очі, тобто ігноруєте це. Тобто ігнорування або таке от, ну, коли ви робите вигляд, що нічого не відбувається, це пригнічення своїх емоцій, подавлення їх. Тобто, коли ви їх подавляєте, ви в собі їх накопичуєте. Тобто, коли ви робите вигляд, що нічого не відбувається, або починаєте заїдати ці емоції, або йдете в соцмережі, щоб себе відволікти, тобто втікаєте від свого стану, від своїх емоцій. Це все форми пригнічення, подавлення своїх станів, свого емоційного стану. А коли ви це робите, то ці емоції накопичуються як сніжна куля, коли ви багато, ну, різних емоцій відчуваєте, які ви подавляєте, то це накопичується і в подальшому призводить до проблем зі здоров'ям. Те, що ви знаєте, як психосоматика, це про те, що якась емоція в тілі сидить, яка не, не знайшла свого вираження, яка не була виражена. От, і тому пригнічення, подавлення – це дуже неекологічний спосіб того, що можна робити зі своїми емоціями. І ще один спосіб, він трошки кращий, але має свої недоліки, це вираження. Да? Тобто, коли ви виражаєте свої емоції, наприклад, ви виразили на когось злість свою, або, там, не знаю, проплакали свою образу перед кимось, або там якось виразили своє роздратування, накричали на когось, або почуття провини, ви почали себе корити, там, а, ну, якось злитися сама на себе. Да? Тобто ви якось намагались це виразити, прожити.
От, але це кращий спосіб, але має свої недоліки в тому, що ви можете справді зруйнувати з кимось відносини. Наприклад, ви не можете накричати на когось там в транспорті, або в магазині, або на, на, на свого начальника за те, що він там щось робить не так. Тобто ви можете на нього, на нього ну, кричати, типу, е, да, але вас можуть звільнити. Ось. Е, тому є ще один спосіб, який сам найбільш екологічний, це відпускати свої емоції та почуття. Оскільки наші емоції і почуття – це не є ми. Коли ви відчуваєте злість, це не означає, що ви зла людина. Коли ви відчуваєте образу, це не означає, що ви прям якась образлива людина, постійно з цими емоціями ходите. Сьогодні ви відчуваєте одні емоції, завтра інші, то ви не являєтесь ними. Пригадайте, як в дитинстві, коли дитина там, не знаю, впала, заплакала, через пару хвилин вже забула про це, тут її образили, також через пару хвилин про це забула, наприклад. Да? Тобто діти, вони швидше переключаються, вони не застряють в цих емоціях. Тому ваша задача також навчитися їх легко відпускати в моменті тут і зараз, щоб вони не, не накопичувалися. Також ваші, ви свої емоції можете відпускати, які були раніше. Наприклад, якась ситуація була, була місяць назад, де ви відчували якісь сильні емоції, ви собі, в собі їх пригнічили, подавили, і зараз ви можете пригадати цю ситуацію і пропрацювати її за допомогою практики звільнення емоцій. Ось тому це дуже крута штука. Ви можете її виконувати навіть в транспорті, навіть в черзі в магазині. Будь-де, якщо ви її пригадаєте, просто задаєте собі прості питання, і в цей момент ви відпускаєте свої емоції. Що це за питання? Перше питання: чи можу я прийняти цю емоцію? Тобто, наприклад, ви відчуваєте злість або роздратування по відношенню до якоїсь ситуації. І ви задаєте собі питання, чи можу я прийняти цю емоцію, це, це почуття? Так або ні? Чи можу я відпустити цю емоцію? Так або ні? Коли? Зараз. Отакі прості питання ви собі задаєте <clears throat> по колу декілька разів. Е, ось. Все дуже просто. Давайте якийсь приклад, да, наведу. Наприклад, ви відчули образу за те, що, не знаю, ваша кохана людина щось зробила не так, як ви того очікували, не оправдала вас, і ви відчуваєте образу. І прямо зараз <clears throat> ви можете прийняти це відчуття образи. Так або ні. Можете прийняти? Так або ні. Чи могли би ви відпустити це відчуття образи? Тобто створіть намір на те, щоб відпустити.
Так або ні? Чи готові ви відпустити? Тобто підтвердіть свій намір на те, що ви хочете відпустити, що я готова відпустити. Так або ні. Тобто може бути і так, і ні. Тобто ви можете як триматися за цю емоцію, це ваше право, так ви можете її і відпустити. Просто ви обираєте будь-яку відповідь. Коли? Зараз. Тобто зараз ви або тримаєтеся за цю емоцію, або відпускаєте її. Ось, і далі ви знов усвідомлюєте, скануєте своє тіло і усвідомлюєте, які, які емоції в даний момент ви відчуваєте. Наприклад, була образа, а образа вже зникла, з'явилось розчарування. Тоді ви пропрацьовуєте розчарування, задаєте собі ті ж самі питання. Тобто перший етап, чи можу я прийняти це розчарування, тобто дозволити йому бути. Так або ні. Чи готова я прийняти це розчарування? Так або ні. Чи можу я відпустити це, це розчарування? Так або ні. Чи готова я? Так або ні. Коли? Зараз. І знову а, усвідомлюєте цю ситуацію, пригадуєте її і задаєте собі питання, що я зараз відчуваю по відношенню до цієї ситуації. Може бути вже нічого, може бути спокій, може бути пустота. Це нормально. Пустоту ви також можете відпустити. Тобто, якщо, наприклад, да, ви відчували якусь сильну емоцію, вона займала якесь місце в вашому тілі. Ось, а коли ви цю енергію цієї емоції відпустили, то могла з'явитися пустота. Пустоту ви також можете відпустити, задаючи собі питання, чи можу я прийняти цю пустоту? Так або ні? Дозволити їй просто бути. Чи могла би я відпустити цю пустоту? Так або ні? Чи готова я відпустити цю пустоту? Так або ні? Коли? Зараз. І просто створювати намір на те, щоб відпустити цю пустоту в момент тут і зараз. І так по колу ви задаєте декілька циклів ці питання. Це дуже проста практика, яка допомагає мені <laughs> звільнятися від негативних емоцій, негативних почуттів. Тому, тому працюйте з нею, коли вам це буде необхідно. Я вам бажаю успіхів, миру в нашій країні. І якщо вам буде потрібна допомога, ви можете звернутися до мене за особистою консультацією. Буду рада вам допомогти.